Старокостянтинівська громада почала роботи на будівельному майданчику. Ось зараз голова громади видовбує першу ямку для того, щоб зробити огорожу будівельному майданчику.
Ця камера працює.
Виключи камеру потім.
Як?
Нажала на червону кнопочку. Володимир Олійник, рідновір із Санкт-Петербурга, приїхав допомогти нам в будівництві нашої святині. Куди пішов? Дома.
Ну, слухай, коротше, я приходжу, тоді я говорю, там не записують чоловіка. Так, буквально, я я
Рідня оцього Павла. Її донька замужем за, за
Хлопцям того ставлю.
Ось ми бачимо, робота ведеться. Перша частина паркану вже стоїть. Ось голова громади Старокостянтинівської разом з Олійником Рідновіром задовбують іншу дірку. Будуть ще один стовпчик ставити. І так робота почалася. Ось і наш пан Радослав з лопатою ходить.
Приступаю до роботи.
Да. Ми бачимо, ведуться роботи на будівельному майданчику святинної хати рідної української національної віри. Кипить робота на рідновірській ділянці в місті Старокостянтинові. Ось на будівельний майданчик. Хлопці риють фундамент. Пан Сергій працює лопатою. Пан Володар з Красилівської громади. І наші рідновіри. Володимир. Так, давайте я ще настрою, бо трошечки це замотався.
Е, Богдана, стань до... Саш, стань туди. Ще. Щоб жертовник було видно.
Дорогі побратими посестри, ми зібралися сьогодні з вами, щоб відзначити велике українське свято, яке наші предки святкували впродовж багатьох тисячоліть в кінці жниварського року. Літо пішло на спад, у нас зібрані вже всі врожаї, і тому наші предки в цей час святкували свято обжинки. Для того, щоб почати наш обряд, прошу всіх приготуватися до молитви. Молитву говоримо унісон. І Даж Боже мій, Ти святий дух народу мого, Ти єдиний, моя віра в Тебе єдина, Ти могутній, моя віра в Тебе могутня, Ти безсмертний, мій народ безсмертний. Даж Боже, люблю Тебе, щоб в моєму народі була любов. Обожнюю Тебе, щоб мій народ мав рідну віру. Обороняю Тебе, щоб мій народ мав волю. Ти і я, одна сутність духа і тіла, бо Ти є в усьому і все є в Тобі. Ти і я, одне минуле, сучасне і майбутнє, бо я у свідомості світу і світ у свідомості моїй. Слава Дажбогові!
Вічна слава!
Урунвіріє.
Ми наш.
А, зараз під акомпанемент, щоб було гарно, якщо вже така ситуація є.
Віріє ми наші очі, перемоги, поразки і гнів, українські світанки і ночі, врода доньок і слава синів. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов. У вірі ми наші сили, незалежні від сил чужини, і освячені предків могили, наші радощі, сльози і сни. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов. Відійти від руни віри, це значить від основ свого я відійти, і в духовній неволі кріпачить, і не мати рятунку й снаги. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов. Даж Боже, Отець ти і мати, ти правда, святая любов, родилися ми звеличати життя і всевічність обнов.
Життя і всевічність обнов.
Слава наш Богові!
Вічна слава! Дорогі побратими і посестри, головною діючою особою на нашому святі є зажинковий сніп, який у нас в народі називають дідухом. Прошу дітей внести дідуха до нас в святиню. Україна мати наша рідна,
ми твій образ і твої надії, славимо наш Бога, щоб свобідні були наші сили вікові.
Валя.
Славимо Дажбога, щоб свобідні були наші сили вікові.
Ну ще трошки.
Бог один, сини його всі люди, чарівної вічності земної, і вони однакові є всюди, у обіймах долі світової, і вони однакові є всюди, у обіймах долі світової.
Слава Дажбогові!
Вічна слава!
Дорогі побратими і посестри, в цей час на полях уже немає врожаїв. На цей час уже зібрано, ну будемо говорити, майже все. Так? Ще, може, десь в якихось полях там якісь є такі культури, які збираються пізніше. Але на цей час уже нема нічого. Принаймні хліба, хліба уже немає.
Хліба.
Хлібів, ні жита, ні пшениці, ячмінь, овес, уже все зібрано. І наші предки мали таку традицію йти по полю, збирати колоски і плести спільний віночок. От ми зараз з вами і попробуємо.
Давайте ми про дідуха скажемо далі.
Що?
Про дідуха.
Попробуємо з вами сплести спільний віночок. Але перед цим е, от цей дідух, ось такий, який ділиться на три суті, на три частини, символіюючи трисутність нашого життя, от, зібраний з останнього врожаю, врожаю цього року. І це така велика сила і потуга в нашому народі, про яку треба окремо поговорити.
Віра.
У кожного народу є свої святині, свої святощі. І от наш народ якраз мав за святість своїх предків. Пам'ятаєте, як вороги наступали на наших предків русичів? І коли ніби наші воїни відходили вглиб країни і не воювали з Дарієм, царським, перським царем, і він спитав, гінця послав до Данкура, нашого князя, не князя, володаря царя, так, послав, чому ви не воюєте з нами?
Царем Царя.
А він сказав, найдіть могили наших предків і спробуйте їх
Поруйнувати.
поруйнувати. Тоді побачите, що ми вміємо воювати. Розумієте, предки — це було святе. І от предки не могли ж люди, ну, якось віртуально предкам поклонятися, а поклонялися чомусь святому, яке уособлювало предків. Це і був дід. Розумієте, кожного була своя нива, всі працювали на цій ниві і докладали свій піт туди, свій труд, свій, свою, свої всі уміння і розум. І коли збирали Вже хліба, от якраз в цю пору, то останній обжинковий сніп, ніби останній вже забирався з цього поля, і який уособлював отих предків, які трудились на цій ж самій ниві, це, це було, цей сніп був як святість, як святощі. Він оформлювався дуже гарними стрічками, оформлювався квітками і ставився в приміщенні, в хаті на самому святому місці, на покуті. Коли після того християнська церква зробила так, що ця покуть вся була в образах, і баби там поклонялися по звичці, то раніше з цього не було. Раніше там був дідух. І поклонялися, і коло нього весь час був хліб, і коло нього була свічка, і до, до нього несли всі святощі, які освячені були в храмі. Тобто це була святість. І, і куття там, і узвари на, на свята. <clears throat> Уособлював пред, предківський, е, сутність предків, уособлювалася якраз в дідуху. І сьогодні ми теж маємо дідух, гарно оформлений, прикрашений. Це центральна фігура нашого свята. Це наші предки. Ми їм поклоняємося отаким чином і віддає їм, віддаємо їм шану.